На центральній вулиці Харкова замість тіні лип тепер мовчазні лунки. За кілька днів на Сумській зникло майже 60 дерев. Та це не надзвичайна ситуація, а вимушена необхідність. Справа в тому, що самі рослини не витримали випробування часом, війною та міським ритмом.
На початку цього тижня ми почали роботу по вулиці Сумській, де ми прибрали дерева, які засохли або от фактично ледь-ледь живі. Це сталося з декількох причин: і навантаження антропогенного фактору, і хвороби. Окремо це війна, оскільки уламки, оці здригання землі, вони так само далися в знаки, і тут наші липи загинули, на жаль.
Зрізані дерева – не результат поспішного рішення. За кожним із них тижні спостережень і висновки фахівців. До перевірки стану зелених насаджень на Сумській залучили зеленбудівців, екологів, інспекторів. Комісія обходила кожне дерево та фіксувала ознаки життя або їх остаточну відсутність. Під зріз потрапили лише хворі рослини, зокрема ті, що не подали жодного паростка до початку літа. Але якщо на гілці можна було побачити навіть кілька листочків, дерево не чіпали. Як от цю липку, слабку, але з характером. Вона вперто тримається за життя, тому залишилася на своєму місці.
Це якраз приклад одного з тих дерев, які дуже сильно хворіють, їм погано, але ми їх не прибрали, тому що дерево бореться за своє життя. Бачите, там маленькі, але гілочки є. Можливо, ця липка одужає і дасть прирости, тому ми її не прибрали. Але, якщо чесно, ну, дивлячись на оцю лунку, досить маленьку, надії, як на мій погляд, мало, але не втрачаємо її.
Зріз дерев на Сумській, говорять на підприємстві, це не про втрату, а про початок нового етапу. Місця, де раніше стояли сухі стовбури, вже активно готують до висадки молодих сильних дерев, що краще адаптуються до сучасних реалій.
Наразі ви бачите якраз наступний етап, тобто ці лунки, які залишилися від тих дерев, ми прибрали пеньки, ми розширили до комфортного для рослини розміру ці лунки, прибрали повністю там будівельне сміття, прибрали всю стару землю, глину, таке інше, засипали чорноземом підживленого вже. Наразі працюють фахівці, які роблять спеціальний прокол, і там згодом буде прокладена труба гофрована для того, щоб облаштувати крапельний полив цих рослин. Тобто вони вже точно не засохнуть через брак дощу, якщо там нас природа не буде тішити опадами.
Тож уже незабаром Сумська зарясніє новими насадженнями, а от що саме з'явиться замість старих лип – питання не випадкове і точно не одноосібне. Над ним працює спеціально створена комісія. Саме зараз її члени дискутують про вибір рослини, що буде не лише гарною, а й стійко витримуватиме щоденні виклики великого міста.
Комісія, яка визначає, які саме дерева будуть висаджені на червоних лініях нашого міста, діє в складі як фахівців Харківзеленбуду, так і науковців від наших вузів, так і фахівців-екологів, активістів, урбаністів. Тобто колегіальний збір людей, які представляють як науку, так і комунальне підприємство, громаду. І якраз компромісом всіх цих людей ми визначимо ті дерева, які в нас будуть рости.
Однак уже зараз фахівці прогнозують, що саме липи, ймовірно, на Сумську вже не повернуться. Це місце мають зайняти більш витривалі види – красиві, стійкі та невибагливі. Їхній зріст, що теж є немаловажливим критерієм, повинен бути помірним, щоб не заважати електротранспорту, але достатнім, аби подарувати затінок і затишок одній з головних вулиць Харкова. Та хоч вимог багато, місто обіцяє – консенсус знайдемо, то жодна лунка пустою не залишиться.
Жодна лунка не залишиться без свого, так скажемо, мешканця. Всі дерева тут будуть висаджені назад. Наразі деякі лунки ми засадили альтернатерою, аби створити таку зелену подушку, зелений килимочок, щоб так тимчасово, скажімо так, тішити харків'ян красою. Але згодом там з'являться саджанці дерев. Єдине, що наразі я поки що не можу точно сказати терміни, коли це з'явиться, за місяць чи за півтора.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.